Сказати, що я українець, я живу в якомусь місті, яке має історію, яке має якесь минуле. Ну, народ, який не шанує свого минуле, має майбутнього. Перепрошую, це факт.
Є інша фраза: народ, який не хоче визнати своє минуле, ще раз його переживе.
Ну, або так, абсолютно з вами згідний. Тобто це факт є. Ну, чому сьогодні вам цікаві Винники, скажімо, своєю сучасною забудовою? Напевно, що ні.
Ні.
Але вам би цікаво було дивитися, що тут був замок, де відбулися колосальні бали, що це місто стало магдебурзьким право в 1666 році, що це місто, де перші люди мешкали 27 тисяч років тому, що сьогодні є легенда, є версія така, що все-таки Львів почався не з високого замку, а з чортових скель. Тому що пожежу, географічну пожежу з холма до Львова не могло бути видно. Львів в ямі є. Це ми знаємо. Тобто і багато таких фактів, вони є цікаві. І турист, якщо сюди прийде турист, прийде інвестор, він прийде в першу чергу на цей доробок, який зроблений століттями. Возницький Борис Григорович, власне, дуже приємно, що він починав з цього музею, тоді тут ще не було музею. Тоді тут був будинок піонерів, і в одній з таких кімнаток, кімнатка, яка є за розміром такою самою, було створено перший ним музей. Звідки він почав, власне. Це так приємно. Видно, цей будинок має таку приємну ауру.
Для мене молодь нині це пиво, машини, комп'ютери, але далеко не порпання в якихось черепках. Що то є за люди у вас?
Ну, напевно, незвичні люди. Напевно, такі самі фанати, як і всі ми тут зібралися.
Фанат.
Знаєте, колись була така фраза Ореста Скопа, що в музеях працюють або патріоти, або ідіоти. Ну, до якоїсь ланки ми та й належимо, напевно. <laughs> До одної або до другої. Ну, давайте говорити навіть з економічної точки зору. Кого сьогодні цікавить Львів промисловий? Ну, нікого, я не знаю.
Ну, промисловості вже нема.
Ну, і Богу дякувати, 20 років немає, правда, у нас?
Так, так.
Але сьогодні Львів промисловий когось цікавить? Ні, абсолютно. Але сьогодні туризм в світі, це в нас чомусь туризм є збитковий. Сьогодні туризм в світі на другому місці по прибутках. Сьогодні багато є таких країн, як Італія, Греція, які за рахунок туризму складають 60-70% свого бюджету. Сьогодні Львів вже всім відомо, львів'янам, крім, можливо, влади Львова. Львів сьогодні може існувати тільки за рахунок туризму. І на туризм Львів може виїжджати. Сьогодні туристи можуть складати левовий дохід Львова. Тільки ми повинні вміти ці гроші брати. У нас ці гроші піднімають іноземні фірми, які тут возять туристів по Львову своїми автобусами. У нас ці гроші беруть приватні особи, які ведуть екскурсії, дуже часто екскурсії, які не відповідають історичним фактам. Це факт є. Ну, але це вже є проблема не Львова, це проблема, напевно, є влади, що ми не можемо цього подати. Ви згідні? І кожне містечко. Сьогодні ви не поїдете, напевно, в ресторан Винники, тільки тому, що є ресторан. Але ви сьогодні поїдете, подивитися чортові скелі в Винниках. Вам буде цікаво відвідати Винниківське озеро. Тобто це є туризм. Сьогодні поїхати на день в Карпати є накладно, правда? А чому ми не можемо зробити якийсь такий гарний туристичний куточок у тих самих Винниках? Спокійно.
Ну, то лобіюйте.
І ми це робимо.
Тут не може бути ходіння на працю. Тут мусить бути велика любов до своєї роботи, величезний інтерес. І, звичайно, ті експонати, які нас оточують, за кожним з яких є людська доля. Здебільшого драматична доля. Прикладом може послужити Олександра Любич-Парохоняк, знаменита співачка, якій, на жаль, мало довелося співати у Львові у Львівській опері, яка чарувала своїм талантом на сценах Торуня, Познані, Катовіц, Битома, співала в Чехії, і яка значну частину свого життя прожила в Винниках і працювала, на жаль, на тютюновій фабриці.
Ото вона є, так? Уля-ля.
Так закінчився її шлях.
Потреба все ж таки не опустити той музей, щоб він не пішов на поталу, щоб він не затух, а дістав добре визнання і став таким рівноцінним тим всім львівським нашим музеєм.
В кожного музею найбільша потреба не є матеріальна, а потреба в відвідувачах, потреба в друзях і потреба в ентузіастах. Ми можемо похвалитися тим, що наш директор, який є і творцем того музею, і величезним ентузіастом, і творцем нашої команди, напевно, десь це нас тримає. Ну і, звичайно, наші друзі, які сюди приходять, які приносять експонати. У мене недавно був випадок, прийшов чоловік і просто на руках приніс мальований образ, напівзігнилий, напівзнищений, який він знайшов біля смітника.
Що то був за образ?
Ну, над ним ще треба працювати, ми не можемо наперед говорити. Це Святий Миколай, невеличкий образ. Треба велику працю докласти і треба і роботу реставраторів дуже серйозно.
Реставратори.
Але людина не полінувалася зігнутися, людина не знала, що це. Він просто прийшов, він любить до нас приходити. Це такий пан Михайло Харчиш. І він його отак на руках приніс. Ну от це не та нематеріальна сторона. Це ті люди, які творять наш музей.
За що ви взагалі існуєте в цьому музеї? І ремонтуєте його, я бачу, і доводите до ладу. От за що?
Ну, скільки можна плакати? Може, треба робити? Ну чому музеї, чому будь-який працівник культури має стояти на колінах перед спонсором і ой, дайте мені 10 рублів. Ну, може, треба шукати самі можливості. Ну, знаходимо.
А ви знаходите?
І сьогодні в нашому музеї, і це перший музей вже рік тому премії в Україні, який має сьогодні комп'ютерні програми, де стоять комп'ютерні в залі, які є доповненням експозиції. І якщо б більш сприятливі були закони, ми б ще не це зробили. І сьогодні у нас проблема не в коштах, сьогодні у нас проблема є в площах. Тобто ми можемо показати набагато більше.
Ви знаєте, ми як минулий раз були, то мали нагоду з пані Наталією, яка працює тут художником-реставратором, оглянути ті площі, які колись були запропоновані вам. Ну то як стоять справи, дадуть ту землю?
А земля вже наша є.
Там хотіли, Євросоюз хотів серйозно взяти вас на опіковування, так? Чи в стані ви будете повернутися до тієї ідеї, бо обласна рада тоді щось зарубала цю ідею, на жаль.
Ну, бачите, це прикро, коли приїжджав представник фірми Льюіс Бергер, який хотів сприяти і курувати нашому музею, і який казав, що вони готові співпрацювати, і були листи від пані Фішер, що вони готові розглядати в Євросоюзі проект, це дуже багато було для розробки проекту, і прикро, що тоді треба було просто бути частковим інвестором нашій державі. Дати 20-25% на цю справу. Решту готовий був розглянути Євросоюз. У нас є партнерами, сьогодні у нас є Люблін, Люблінське воєводство. Ми мали зустріч з паном Гузаром, з мером Любліна, і це люди, яких зацікавила наша справа. Нашими партнерами є представники Франції, в Польщі, в інших країнах. Тобто вони готові з нами працювати, ми працюємо з ними. І сьогодні, звичайно, я думаю, що це є справа, це престиж для держави. Якщо у нас сьогодні мільйон, 1,5 мільйона вихідців з Надсяння, Холмщини, Лемківщини, людей, які це одна п'ятдесята України, які приїхали сюди своєю історією, культурою, і не зробити такого музею, ну це гріх. Це не вшанувати свою історію, це сказати, що ми не маємо нічого спільного з нашим корінням, з дідусем, це відмовитися від дідуся, від бабці, від свого коріння, від свого прізвища. Це на цьому рівні.
Не зациклюємося на подіях сьогодення. Це все минуще, хитке і нетривке. Цінуймо те, що маємо, зберігаємо і оберігаємо те, що вже відбулося по волі Творця, і примножуємо, аби збагатити музейний комплекс історії побуту етнічних українців, який, я маю надію, все ж таки буде створений на теренах Львівщини.